Репортер Доти 2, эпизод 37. Промаза! <звезды> Классный А це ж якийсь оглушливий шквал. Ой. Невже знову тута рог? А зараз я нашлю на тебе. На тобі! Пху. І ще! Пху. Трясся. <ріст> Стільки приголомший, хочу мрити сміху. Ой-ой, хай там я, хапусь добре вмію одне самовбиватися. Хто там є його? Уже біжу. Е-хе-хе! <ріст> дві. <ріст> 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 вам! Подвірне всього! Ну? Ні! Гоу! Ей ви! Цільтесь у мене! Гірокоптери! Назад! Відступаємо! Стривайте, но! Ця облога може тривати скону. Здається мені, що ні, егіда у спектрі скоро зникне! Югу! На цій битві я заробив собі нарізак манти. Мої вітання, гірокоптери! Треба узяти сферу досконалості і рецепт. А, я вже це бачив. гадаю, зараз ти довбатимеш у лобом, і натомість з'явиться різак манти. Ха! Не сміши мене! Різак манти так не зробиш! Оу, а як ти тоді його збереш? Спершу беремо усі складники, складаємо їх ось так, а потім. я І готово. Озвучено товариством Трикрапки крапки на замовлення порталу Play.ua.